Учора вранці, 5 квітня, відбулось зіткнення двох автомобілів марки «Опель» і «Тойота», що спричинило аварію на перехресті вулиці Тернопільської і траси Київ - Чоп. Дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова.
Мабуть, саме це перехрестя на околиці Бродів побило рекорд за кількістю дорожньо-транспортних пригод за участю легкових автомобілів, автобусів, велосипедистів і навіть пішоходів. Тут усе облаштовано для того, щоб створити щонайкращі умови для руху всіх транспортних засобів. Це і пішохідний перехід зебра, і дорожні знаки, і розмітка, і навіть нещодавно встановлені світлофори. Проте навіть ці запобіжні заходи не стали перешкодою до аварії, що відбулася вчора, 5 квітня. За свідченням очевидців, ДТП відбулося через великогабаритний автомобіль в ніч 4 на 5 квітня, який повалив світлофор. А вже зранку за 10 хвилин до 9 зіткнулось два легкових автомобілі марок «Опель» і «Тойота». За кермом вище згаданих автівок були дві жінки 28 і 27-річного віку. На місце пригоди виїхали оперативники Бродівського відділення поліції, представники дорожньої служби та засоби масової інформації. Водій «Опеля» не пропустила водія «Тойоти», що рухався по головній дорозі. Внаслідок зіткнення постраждала водій «Тойоти» і четверо осіб «Опеля», включаючи двох дітей, що перебували на пасажирському сидінні. На момент нашого прибуття завершили слідчі дії. Присутній на місці події слідчий Бродівського відділення поліції Степан Кушпета відмовився будь-що коментувати на камеру. Оскільки всі постраждалі доставлені у травматичне та реанімаційне відділення Бродівської центральної районної лікарні, ми поспілкувалися з власниками обох автівок, які відразу ж після ДТП прибули на місце пригоди.
Опела, а і той не уступил вроде машину, или швидкість велика була, не успела ехать. А той машина вообще тормоз не дали, вот уже бачите, що я скажу.
А через що, ви вважаєте, сталося таке?
Через те, що і там швидкість, знак нема, тут светофор нема, і той машина тормоз не дал, що оттуда хто успеет ехать, якщо оттуда 150 км в час як кто-то едет.
А, то звідти їхала та машина?
Ну, вона звідси в сторону Тернополя їхала, а той машина оттуда вроде їхала.
Ага.
Ну, то есть це фігня. Головне, що дітей зараз забираємо, той Львов, потім будемо бачити, що там сталося. Ну, одного той сторону порвав, травма є, не знаю, посмотрим.
А зараз пасажири в лікарні, так?
Лікарня, так.
І який їх стан? Який стан їх здоров'я?
Ну, поки що тут нічого не скаже, скажуть, томографія треба делать, Львов.
Ага.
Знаки хай там ставить, що 50-60 км в час. Тут якийсь той, що працює той светофор. Ну, така біда завжди тут буде. І були, буде.
Ось так через недбалість водія вантажівки, що повалив світлофор, і виникла ця дорожньо-транспортна пригода, яка, на щастя, не мала фатальних наслідків, проте травмувала кількох осіб.
Що оттуда їздила, той машина оттуда, бля, хоча б трохи якісь знаки ставити, швидкість, що не їде.
Наразі встановлюються всі деталі ДТП, тому будьмо обережними за кермом, особливо на трасі, де швидкісний рух автомобілів. Адже ніколи не знаєш, чим може завершитися таке звичне для нас, якось воно буде.